І е, публікація у російському «Комерсанті». Е, вона присвячена тому, що кримські підприємства не квапляться реєструватися у Росії. Російське законодавство зобов'язало юридичні особи, які містяться, їхні головні офіси містяться у Криму, зареєструватися за російським законодавством до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Проте є серйозні чинники, які власники кримських компаній змушені брати до уваги і сподіватися на те, що, можливо, ситуація зміниться, і вони зволікають з реєстрацією. На момент анексії Криму на півострові було зареєстровано близько п'ятдесяти чотирьох тисяч юридичних осіб, а нині лише кілька сотень зареєструвалися відповідно до російського законодавства. Причин «Комерсант» називає дві. З одного боку, податки у Росії вищі, ніж в Україні, це стримуючий чинник. А друге те, що власники підприємств кримських не хочуть втрачати український ринок, а таке може статися відповідно до закону про окуповані території, який український парламент прийняв навесні цього року. Ну от ці два чинники, власне, і зупиняють власників кримських підприємств. «Комерсант» пише про те, що деякі великі підприємства все ж таки перереєструвалися у Росії і називає серед інших «Кримський титан». Це один з найбільших платників податків до місцевого кримського бюджету. Ну, принаймні так було до анексії. Підприємство належить відомому підприємцю Дмитрові Фірташу. Окрім того, цьому підприємцю належить компанія «Севастопольгаз», яка забезпечувала Севастополь природним газом як індивідуальних споживачів, так і підприємства цього міста. Вже вирішено місцевою владою, що буде створена компанія з такою ж назвою, а панові Фірташу доведеться піти з місцевого ринку. Окрім того, органи влади кримські шукають порушення екологічного законодавства на підприємствах, що належать Рінатові Ахметову і Дмитрові Фірташу, а також Вадиму Новинському, відомому підприємцю російському, який прийняв українське громадянство і минулого року став депутатом Верховної Ради України. Це молодший бізнес-партнер Ріната Ахметова. Очевидно, що порушення шукають для того, аби натиснути на власників і змусити їх зареєструвати свої підприємства відповідно до російського законодавства.